Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Спокушування Ісуса. Після хрещення Дух Святий повів Ісуса в пустелю. Там, серед диких звірів, Ісус нічого не їв протягом 40 днів. Тоді з'явився сатана, щоб спокушувати його. «Якщо ти син Божий, перетвори ці камені на хліби», – сказав сатана. Писання каже, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст, відповів Ісус. Тоді сатана переніс Ісуса на верхівку храму. «Якщо ти син Божий, то кинься додолу», – сказав сатана. Писання каже, що Божі ангели тебе захистять. Писання каже також, не спокушатимеш Господа Бога свого, відповів Ісус. Тоді сатана переніс Ісуса на високу гору і показав йому всі царства світу та їхню славу. «Я дам тобі все це. Якщо впавши ниць, ти поклонишся мені», – сказав сатана. «Відійди від мене, сатано», – відповів Ісус. Адже Писання каже, Господу, Богу своєму поклонятимешся, і йому єдиному служитимеш. Ісус переміг сатану Писанням. Отож сатана відійшов, а до Ісуса приступили ангели і служили йому.